І ялинки, які встановлюють чи не встановлюють по громадах Львівщини. У Львові ялинка вже стоїть, зафіксовано було на минулому тижні пересування новорічної ялинки, яка рухалася в сторону оперного театру. Ялинку везли з Білогорщі, а пан Йосип, який подарував свою ялинку, яка росла в нього на обійсті, пояснив, чому він так вирішив, чому він вирішив подарувати львів'янам зелену красуню, яка росла в нього на подвір'ї.
Пане Йосипе, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили подарувати ялинку для Львова?
Ой, ну слухайте. Ну, вирішив, бо, бо, бо цей, бо вирішили, бо вирішили, щоб поділитися, поділитися е, нею всіма, тою нашою красунею. Ну, тут, тут, тут важко, ну не скажеш, що спонтанне, бо ми вже так цей. Може, якби не той такий час, може цей, бо, бо тут, бачите, всім непросто. І хотілося, щоб хоч щось трошки стало веселіше, радісніше всім, а не тільки нам.
Нагадаємо, що в центрі Львова першого грудня встановили головну ялинку міста. Дерево розмістили на площі перед оперним театром. Для оздоблення використають минулорічні іграшки, освітлення та протитанковий їжак замість зірки на верхівці дерева. Новорічну різдвяну ялинку урочисто відкриють у Львові завтра, п'ятого грудня. А Львівська міська рада повідомила про місця, де можна придбати новорічну ялинку. Перелік локацій, їх є двадцять три, де цьогоріч продаватимуть хвойні дерева. Вони розташовані в кожному районі міста. Продаж розпочався вже сьогодні, четвертого грудня, і триватиме до першого січня. Відповідне рішення ще чотирнадцятого листопада затвердили на засіданні виконавчого комітету Львівської міської ради. Ну і нагадаємо, що цьогоріч у Львові на Різдвяні свята відкриють шопку та встановлять дідух. Зокрема, двадцять другого грудня на площі Ринок перед ратушею відкриють шопку, яка є незмінною для міста вже дев'ять років, а в переддень Різдва, двадцять четвертого грудня, на площі Ангелів встановлять чотирьохметрового дідуха. А що ж відбувається у районах Львівщини, зокрема у Дрогобичі? Встановлюють міську ялинку, а у Трускавці та Бориславі ні. Чому так вирішили? першого грудня в Дрогобичі встановили ялинку біля Народного дому імені Івана Франка. Натомість у Стебнику святкове дерево вирішили не прикрашати, а в Бориславі і Трускавці його взагалі не встановлюватимуть. У Дрогобичі другий рік поспіль встановлюють ялинку не біля ратуші, а навпроти Народного дому.
Так вирішили ще у двадцять другому році, провівши електронні консультації з громадою. Вирішили зберегти свято для дітей, тому головну ялинку міста встановили біля Народного дому, де проходитиме більшість заходів. Грошей на неї не витрачали, адже ялинку придбали кілька років тому. Іграшки теж є ті, що були минулоріч. Оновити прикраси можуть діти, які ходять у художню школу, зробивши їх своїми руками, як це було у минулі роки, пояснюють у міській раді Дрогобича. Гірлянди на цій ялинці традиційно увімкнуть на День Святого Миколая, цьогоріч це шостого грудня. А у Стебнику новорічну ялинку не прикрашатимуть. За словами старости Тараса Городиського, так вирішили, тому що ялинка в місті жива і росте на центральному майдані Шевченка, де відбуваються панахиди і прощання з героями. Якщо в Дрогобичі ялинка штучна і її можна перенести, то в Стебнику ситуація інша. Місто має гарну живу ялинку, яка росте на центральному майдані Шевченка. Раніше до різдвяно-новорічних свят декорували саме її. Однак тепер, в час повномасштабної війни, від її прикрашання вирішили відмовити, зазначили у Стебнику. Невелику ялинку прикрасять у Народному домі, де відбудеться свято Миколая та вручення подарунків малечі. Ну і в Бориславі теж від святкової ялинки вирішили відмовитись. Зауважимо, що традиційно її встановлювали на площі Івана Франка. Міський голова Ігор Яворський прокоментував так: наша позиція з цього приводу є незмінною. Поки в Україні війна, поки гинуть наші герої, ні ставити новорічне дерево, ні оновлювати святкові ілюмінації ми не будемо. Лише різдвяна шопка та дідух – традиційні символи світлого Різдва. А вогнями ялинки будемо тішитися після перемоги, прокоментував міський голова. І протягом двох днів у Бориславі працюватиме резиденція Святого Миколая саме п'ятого та шостого грудня. І в курортному містечку Трускавець різдвяно-новорічне